Сілія серця бого! Прилинь бурюю вітрів кавказків! Прилий бурію вітрів кавказків! Шумом карпаських ручерів! Шумом карпатських гручев! Воївславного завойовника батька Хмеля! Воїславного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гукам гармат революції! Тріумфом і гукам гармат революції! Радісним гомоном софійських дзвонів! Радісним гомоном софійських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Твоє опроміниця! Слава твоєї опромінеця! Бо ти присвятався життя моє! Бо ти присвятався життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Зазвони мені, бряскотом кайдані! Зазвони мені бряскотом кайдані! Скрипом шибене з понурі рамки! Скрипом шибени з понурі ранки! Принеси мені зойки катовани! Принеси мені зойки катовани! тюрбаки на заслані уляках тюрма і на заслоні! щоб віра моя була гранітом щоб віра моя була гранітом щоб зросла завзяття міць щоб зросла завзятя міць! щоб сміли йшов я в бій! щоб сміли йшов я в бій! так як ішли герої за тебе свята так, так як і пішли герої за тебе свята за твою славу за твою славу за твої святі ідеї за твої святі ідеї щоб помстити гадьбу неволі щоб помстити ганьбу неволі потомтанучи Помордованих дітей твоїх! Не видно про помордованих дітей твоїх, Величну смерть героїв української нації! Величну смерть героїв української нації! І тисячі інших незнаних нами, і тисячі інших незнаних нам! Що їх кості порозкидані батайком поховані! Що їх кості порозкидані, бо тайком поховані! Поли вогнем житі творчим сухолість у серці моєму! Страху не знаю я! знаю! не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Сліпий мій дух! Сліпий мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! У серці замешкай моєму! У серці замешкай моєму! Зрости мене, до ясних чинів! Зрости мене, до десних чинів! У тих чинах хай знайду я смерть! У тишина хай знайду я смерть! Солодку смерть у муках за тебе! Солодку смерть у муках за тебе! І розплинуся в тобі я! І розплинуся в тобі є! С житимо в тобі, вічно житимо в тобі. Відвічна Україна, вічна Україна, свята, свята, могуть, могуть, оборне, слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Святова! Україна! Голоду! Україна! Голо до все! Україна! Голоду! Помоли!